Що мені подарував коханий на День Святого Валентина?
Я не хотіла знімати, але я відкрила і така: ого, треба зняти. В шоці просто. Це дуже неочікувано. Дуже прикольно. Це потрібно діставати, чи вона має бути там? От такий тут ведмедик. Тут ще цукерка. Ага, це якось тут такий набір. Ого. Тут стільки всього. Я в шоці. Я в шоці. Тут якісь прикраси. Вау. Це вообще. Ого, дивіться. Але дуже гарно. Ще якась прикраса. Я в шоці, чесно. Тут серденько таке гарне.
А тепер увага! Просто подивіться, що всередині. Тут ви можете побачити слова кохання на різних мовах. Особисто для мене це дуже романтично.
Я так розумію, що тут шарик. Так, тут серденько таке. І тут ще гірлянда така. І ще щось ось тут. Я дійсно не хотіла робити розпаковку таку, тому що у мене дуже поганий настрій сьогодні. Клас. Скоріш за все, це мило ванну. Дуже приємно. Ось така розпаковка. Все, дякую за увагу.
Особисто я вважаю, що кохання – це вибір, і ми самі обираємо, кохати чи ні. Тому бажаю вам зустріти таку людину, з якою вам буде класно. Чекаю вас у моєму наступному відео.